Починай діяти сміливо. І ось що я тут маю на увазі: якщо ти боязкий або почуваєшся невпевненим через щось, ти почнеш проєкт, і він провалиться, тому що ти себе так почуваєш. Тому що ти почав цю справу з налаштуванням на провал. Тож, якщо ти берешся за щось і робиш це сміливо, усі люблять цю нахабну сміливість, усі захоплюються нею. Навіть якщо вона дурна, навіть якщо все провалиться, все одно на тебе будуть дивитись захопленням. Тож, скажімо, ти думаєш про те, щоб почати бізнес. Ну то бери і починай, і будь сміливим. Починай і додавай якомога більше театральності. І будь максимально впевненим. І це створить самоздійснюючу динаміку. Люди захоплюються цим, бо яких вони не люблять і не впевнених в собі. І чуваків, які два роки говорять про те, щоб почати подкаст. Вони захоплюються тим хлопцем, який каже: Гаразд, я починаю, і байдуже, якщо нікому це не сподобається, нічого.